Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні поговоримо про флагманську лінійку світового лідера штатних магнітол TeYes CC3 2K. В двох варіантах по монтажному розміру 9 та 10 дюймів. Вони існують в трьох варіаціях: 432, 464 та 628 ГБ оперативної та вбудованої пам'яті. І тут розмір таки має значення, адже Android чим має більше оперативки, тим жвавіше працює і готовий до навантаження багатьма додатками. Решта залізних характеристик та функціонал порадують вас однаково, і зараз я вам покажу. Процесор тут якийсь Nosox, Unisoc UMS 512 Cortex 8 ядер. І серце цієї магнітоли б'ється з частотою 2 ГГц. QLED дисплей. Він дійсно порадує вас глибиною чорного. З роздільною здатністю 2000 на 1200 крапок для тих, хто звик до найвищої якості зображення. До речі, корисна площа цього екрану вже не 9, а 9,5 дюймів за рахунок тонких рамок та відсутністю функціональних клавіш збоку. Радіоприймач TDA 7708 буде приймати станції від Променя до Kiss FM. Їх можна зафіксувати в таких зручних іконках, налаштувати все під себе і отримувати задоволення. Підсилювач звуку TDA 7851 дозволить налаштувати досить цікаву систему. Ось такий широкополосний еквалайзер, об'ємний звук, DSP-процесор подвійний, звукові затримки, баси, фільтри, оптичний та коаксіальний виход, підтримка 5.1. Можна на цю систему навішати ще два підсилювача і окремо сабвуфер. Також вбудований 3.4G модуль дозволить бути онлайн завжди, незалежно від вашого смартфону. Bluetooth, Wi-Fi і GPS – базові функції, підтримка камер переднього та заднього огляду у форматі CVBS або HD, також підтримка штатних кнопок керування і штатних функцій робить користування надзвичайно зручним та приємним. По комплектації: фірмова коробка, GPS-антена, Wi-Fi антена, 4G антена, кабель для підключення камери, тюльпанчики, 3 USB-шечки, картрідер для сім-карти і викрутка. CarPlay та Android Auto тут безпровідний та велика купа можливостей, які відкриває Android. До речі, він тут 10-й, ювілейний. Інтелектуальна голосова помічниця Маша все також не розуміє українську мову, як і її сестра Сірі. А от керування жестами тут дійсно патріотичне. Нашим тризубом можна перевести магнітолу в беззвучний режим. Тож, жести, жести і ще раз жести. Друзі, це дуже важливо, запам'ятайте. Коли ви купуєте дешево і незрозуміло в кого, ви не економите, ви марно втрачаєте свій час та гроші. Тож, якщо ви звикли до обслуговування та товарів високої якості, купуйте штатну магнітолу TeYes CC3 2K в магазині Вінавто з установкою в наших професійних майстрів і нарешті отримуйте задоволення. Підписуйтесь, пишіть комент, хочу магнітолу.